Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. От сьогодні у нас яка погода. Вчора дощ ішов, замерзало, а сьогодні сніжок. Ну добре, що прикриває землю, бо передають морози сильні, то хоч може трошки прикриє, захистить рослинки від холода, від морозу. Ми вже відкопуємося. Бояться виходить. Ось таке мете. Ну, мілке таке, але мете поки. Не знаю, на городі, звичайно, надо і надо, воно тільки чуть-чуть перетрусило. Бажано, щоб накрило хорошо. Ну, вже що буде, то буде. Сипала горобцям, ну щось нікого немає, поховалися всі. Двоє ризикнули пробігти сюди, але сидять, позамерзали, а ті он геть і не бояться виходить. Ну, виходьте, виходьте. Трошки походіть. Не хочуть. Я їм там дала їсточки, водички, то все добре. Друзі, досадила сьогодні свої бризки шампанського. Мабуть, більше вийшло, може, десь так само, як і тих було. Так що розсадила, тепер буду чекати результату разом з вами і побачимо, що у нас з цього вийде. І поки садила, дивилася відео, ну, блогерів, кого я за ким слідкую, дуже багато <laughs> корисної інформації отримала. Тому вже нові плани, нові забаганки. Вже хочу в місто, мені треба багато чого докупити. Ну, не знаю, коли виберемося з цією погодою, але вже настроїла собі планів. До речі, друзі, вчора обіцяла вам показати колеус той, що я з Польщі привезла. Дивіться, який красунчик. Це найкрасивіше, ще два штуки є, але цей найкрасивіший. Дивіться. Так що є що живцювати. Роботи вистачає і вистачає. Було б сили і час. Ще пересадила традисканцію. Це Тетяна, не знаю, чи вона так має бути. Ну, листочки там знизу фіолетові, бачите? А тут біле. Чи так має бути, Таня, напиши. Бо це твої. А це мені подарували така теж з фіолетовим. Ну, бачите, тут такі кругленькі листочки, а тут продовгуваті. Отак розсадила. З цих уже два, цей поки один. Друзі, а в нас сьогодні на вечерю ліниві чебуреки. Були лаваші, зробила фарш і робимо. Я вже показувала, але це показую, що у нас на вечерю. Змащую водою краї. Беремо фарш.
І загортаємо і зліплюємо краї. І на сковорідку. І так, слідуючий і всі решта. Хто перший закінчиться, чи фарш, чи лаваш. І будемо смакувати. Швидко, зручно і смачно. Ой, це треба було. Так. Ось такі чебуречки виходять. Підсмажені. Фаршу не шкодуємо. Досмажуються останні вже. Ось така миска получилась у нас чебуреків. Ми будемо зараз вечеряти. Я з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей. Пока.